Мистецтво та розваги стимули. Дивлячись на майбутнє мистецтво у розрізі робочих місць, важливо провести деякі межі. Існує два типи мотивації зайнятості, призначення яких надають недостатні уваги. Перший тип проявляється у матеріальній необхідності. У даному контексті зайнятість це те, на що ми погоджуємося заради отримання матеріальних благ, необхідних для нашого існування. Другим типом мотивації виступає пристрасть, роблячи зайнятість творчим процесом, де фінансова стабільність є побічним ефектом, а не головною мотивацією. Насправді, коли справа доходить до мистецтва або будь-якого творчого. Процесу грошові винагороди навпаки погіршують продуктивність. Наші мотивації неймовірно цікаві. А наукові факти дійсно дивують. наука каже, що ми не такі вже й безмежно маніпульовані та передбачувані, як здається було проведено цілий ряд неймовірно цікавих досліджень з цього приводу. В деяких з них спростували ідею про те, що матеріальне заохочування мотивує людей до більшої працездатності, а покарання, навпаки, до меншої. Розглянемо їх. Відправимося до менш примітивних вулиць Кембриджа, штат Масачусетс, у північно-східну частину сполучених штатів, і поговоримо про дослідження, проведене у Масачусетському інституті технологій. Отже, до експерименту залучили групу студентів, яким видали низку завдань. Вони мали запам'ятати ряд цифр, розгадати кросворд, головоломку і навіть виконати фізичні вправи, наприклад, кидання м'яча у кільце для стимулювання роботи студентів. Дослідники запропонували їм за ці випробування три ступені нагород. Якщо студент упорається задовільно, він отримує найменшу грошову винагороду. Якщо покаже результат середнього рівня, то й винагорода середня. Якщо учасник упорається на відмінно, стане одним з найкращих виконавців. Він отримає найбільшу грошову винагороду. Ця схема не є новою для нас. Це типова мотиваційна схема організацій. нагороджуємо кращих виконавців, ігноруємо гірших. а тим, хто посередині, платимо зовсім трошки. Що ж відбувається? Згадаємо дослідження. Ось що вдалося з'ясувати науковцям. Перше, поки використовувалися тільки механічні навички, бонуси працювали як і передбачалося чим вища платня, тим вища продуктивність. У цьому є сенс. Але що було далі? Як тільки завдання потребувало елементарних розумових навичок, більша винагорода призводила до зниження якості виконання. Звучить дивно, чи не так? Збільшення винагороди призводить до зниження продуктивності. Хіба таке можливо? Цікавим також є те, що дослід проводили саме економісти: двоє дослідників з Масачусетського університету, один з Чекаського та ще один з Карнегі Меллон. Одні з провідних економістів сучасності дійшли висновку, який здавалося б, суперечить тому, що більшість із нас вчила на уроках економіки. Чим вища винагорода, тим краще виконання. Вони стверджують, що при розумовій діяльності виногорода демотивує. Така ідея здається лівоекстремістською або соціалістичною, так? Це схоже на таємну соціалістичну змову. Для любителів теорії змови хочу звернути увагу на те, що фінансування цього дослідження. Також надійшло з лівоекстремістського крила від Федерального резервного банку, серця мейстрімової організації, що кидає виклик основним законам поведінки фізики доволі дивні результати. Що ж з ними робити. науковці вирішили провести тест і ще раз. Можливо, 50-60 доларів не були достатньою мотивацією для студентів. Міт, тож дослідники перенесли експеримент туди, де 50 доларів більш значущі. Цього разу дослідження проводитиметься у Мадураї, Індія В індійських селищах, де 50-60 доларів це значна сума грошей. Отже, вони повторили експеримент в Індії таким чином. Низька продуктивність дорівнювала приблизно двотижневі зарплатні. Середня передбачала місячну зарплатню. найкраще виконання завдань гарантувало двомісячну заробітну платню. Це гарні стимули. Ви, мабуть, чекаєте різних результатів. Та що сталося насправді? Люди, яким запропонували середню винагороду, упоралися гірше за групу, які пропонували мінімальну винагороду. Група, якій запропонували найвищу нагороду, упоралася найгірше. Більш високі стимули призвели до погіршення результатів. Цікаво, те, що в цьому немає нічого аномального. Цей експеримент повторювали знову і знову психологи, соціологи і економісти. Для простих завдань на кшталт зробіть так, отримаєте ось це. Такий вид стимулу ідеальний. Для нескладних алгоритмічних завдань, де ви притримуєтеся правил, даєте правильну відповідь, батіг і пряник чудові стимули. Та коли задача стає складнішою і вимагає якогось концептуального творчого мислення. Такі види мотивації явно не працюють факт. Гроші це мотиватор у роботі, але досить дивний. Якщо ви платите людям недостатньо, вони не будуть умотивовані. Цікавим є ще один парадокс. Найкраще застосування грошей як стимулу це платити достатньо, щоб люди не турбувалися про зарплатню. Платіть їм достатньо, щоб вони не думали про гроші, а були сконцентровані на роботі. Щойно ви це зробите. Як виявиться, що існують три фактори, що сприяють покращенню продуктивності, не враховуючи особисту задоволеність: автономність, майстерність та мета. Автономність – це наша жага до самостійного керування своїм життям, але як правило, традиційний менеджмент суперечить незалежності. Він добре підходить тим, хто хоче бездумно виконувати завдання. Але якщо ви прагнете, щоб людина на своєму робочому місці максимально залучалася до виконання все складніших завдань, вона має отримати автономію певного рівня. Дозвольте навести декілька прикладів радикальних форм автономності на робочому місці, що сприяють гарним результатам. Почнемо з Atlassian, австралійської компанії по розробці софту, в якій відбувається дещо дійсно класне. Раз на квартал у четвер вони кажуть своїм програмістам, наступну добу ви можете працювати над чим забажаєте, як забажаєте і з ким забажаєте. Єдина наша вимога, щоб ви продемонстрували компанії результат роботи наприкінці цієї доби. І це є весела, неформальна зустріч із і з пивом, пирогами та іншими веселощами. Виявляється, що один прекрасний день чистої необмеженої автономії. Призводить до цілого ряду покращень для існуючого програмного забезпечення та безлічі ідей для нових продуктів, які б інакше ніколи б не з'явилися. Усього один день. Це зовсім інший підхід, який я не використовував три роки тому. Тоді б її із упевненістю сказав: якщо ви бажаєте, щоб люди були креативними та творчими, просто запропонуйте їм грошовий бонус за інновації. І як зможеш зробити щось дійсно цікаве, я дам тобі 2,5 тисячі доларів. Але цей підхід вже не працює. По суті, компанія каже програмістам: «Імовірно, ви бажаєте зробити щось цікаве, тож давайте ми не будемо вам заважати. Один день автономії може призвести до нечуваних результатів. Поговоримо про майстерність під майстерністю. Ми розуміємо нашу жагу ставати кращими спеціалістами та опановувати різні навички. Нам подобається вдосконалюватись. Це, наприклад, те, що мотивує людей грати на музичних інструментах у вихідні. Поведінка цих людей економічно безглузда. Чому ж вони грають на музичних інструментах у вихідні? Це ж не приносить прибутку, тому що це весело. Люди покращують свої навички і отримують певне задоволення. Уявімо, що я приходжу до свого першого викладача економіки жінки на ім'я Мері Еліс Шульман у 83-му році. І кажу, професора Шульман, я можу поговорити з вами після занять. У мене тут з'явилася одна ідея для бізнес моделі. Я просто хочу з вами поділитися. Вона працюватиме так: ми зберемо групу людей по всьому світі, які виконують висококваліфіковану роботу і готові робити її безкоштовно, добровільно, жертвуючи своїм часом 20, іноді 30 годин на тиждень. У цей момент. Професор дивиться на мене дещо скептично. але я ще не закінчив. Після того як вони створять продукт, вони віддаватимуть його безкоштовно замість того, щоб продавати. Це буде щось. Міс Шульман подумала б, що я збожеволів. божеволів. такий підхід настільки суперечить загальноприйнятим нормам, що здається безглуздим. Але поглянемо на приклади з Linux, що живить сервери чверті компанії зі списку п'ятиста найкращих. На напач, що підтримує більшість веб-серверів. У нас є Вікіпедія, що створена аналогічним чином. Що відбувається? Чому люди це роблять? Чому більшість технічно підкованих спеціалістів, надзвичайно досвідчених людей, що мають робочі місця, отримують платню за складну технічну роботу, воліють у свій вільний час виконувати таку ж складну або навіть технічно складнішу роботу не для свого роботодавця, а для когось іншого і безкоштовно. з точки зору економіки це дуже, дуже дивна поведінка. Тож економісти вирішили з'ясувати, чому люди так чинять. Загалом стимул виявився досить простим: виклик майстерності і власний внесок у загальну справу. Такі стимули трапляються все частіше і частіше і стають усе більш значущими. Їх можна назвати мотивами призначення. Сьогодні організації хочуть мати трансцендентне призначення, частково тому, що воно покращує мотивацію до роботи і сприяє залученню більш талановитих співробітників. Ми також можемо побачити, що коли мотив приємно прибутку стає сильнішим за мотив призначення, відбуваються погані речі, погані речі з точки зору етики. нікчемне обслуговування, неякісні продукти, нудні робочі місця. Коли мотив прибутку стає першочерговим або далеким від мотиву призначення, тоді люди не роблять величних справ. Все більше і більше організації розуміють це. Вони відокремлюють мотиви прибутку та мотиви призначення. І мені здається, це пророкує дещо цікаве. Я вважаю, що компанії, що процвітають незалежно від того, комерційні вони чи ні, надихаються саме вмотивованим призначенням. Дозвольте навести вам ще декілька прикладів. поглянемо на засновника Skype. З його слів мета компанії полягає у тому, щоб бути деструктивними, але у справах, що роблять світ кращим. Чудове призначення. А ось Стів Джобс. Я хочу, щоб про нас почув всесвіт. Це дійсно звучить так, що може розбудити зранку і змусити піти на роботу. Тому я вважаю, що ми намагаємося максимізувати наше призначення, а не лише прибутки. Наука показує, що ми дуже переймаємося стосовно своєї майстерності, а також демонструє нам потребу бути автономними. Ми маємо зрозуміти, що повинні ставитися до людей як до людей. А не як до робочих коней, тільки менших, повільніших. Із кращим запахом і Якщо ми вийдемо за рамки батога і пряника та прислухаємося до науки, то зможемо будувати організації, що робитимуть нас та наше життя кращими. А це у свою чергу стане ще одним мотивом призначення зробити цей світ трошки кращим. Отже, в той час як побутову одноманітну роботу виконуватимуть машини, людина зможе розвиватися у творчій діяльності, що існує поза межами здібностей комп'ютера. Така праця розвиватиметься незалежно від фінансової винагороди і насправді матиме кращий результат без додаткового матеріального заохочування, засоби масової інформації. Раніше деякі медіакомпанії планували стати ексклюзивними, виключно за рахунок додатків. Але як виглядатиме майбутнє мас медіа якщо такі сайти, як YouTube, вирішать перевести глядачів на передплату, тобто вони інтегрують в інтерфейсі можливість планування переглядів. У такому випадку Ютуб одразу матиме безпосередню перевагу, оскільки їхній інтерфейс повністю налаштовуватиметься під кожного користувача, і замість того, щоб платити за весь пакет каналів, користувачі зможуть платити за телепрограми індивідуально. Самі програми більше не обмежуватимуться часом, як у типовій телевізійні мережі. Натомість кожна з них матиме свій власний канал. Але це лише спекуляція, чи не так? А от і ні. Виявляється, Ютуб якраз готується підключити потік, що відображатиме кількість переглядів та підписувачів. Кіно. Найбільш прибутковим сектором індустрії розваг є кіновиробництво. Щоб зняти фільм, потрібно задіяти величезну кількість людей і витратити колосальну суму грошей на виробництво. але багато таких виробничих процесів у кіно швидко поступаються можливостям комп'ютерної графіки. Наприклад, якщо знімають на природі, у команди є лише кілька світових годин для безперервних зйомок. Із комп'ютерною графікою світло і фон контролюються за допомогою зеленої студії. Зазвичай у фільмах задіяні кілька десятків акторів, кожен з яких потребує дублів сцен, в яких вони знімаються. А персонажі комп'ютерної графіки, як правило, зарезервовані для мультиків. Та з розвитком технології графіка стає все ближчою до відображення реальності. Добре, спершу посміхнись, нахмурся, розлютись, брови вгору, брови вниз, повороши ротом. А тепер звуки А, Е, І, О. О! дуже добре. Завдяки комп'ютерній графіці актор може створити будь-яку сцену фільму у зеленій студії, оскільки фон зображення можна замінити, один актор здатен виконати одразу кілька ролей. Можливо, усі ролі у фільмі виконуватимуться чотирма, п'ятьма акторами, і їхні емоції будуть відзняті і збережені на комп'ютері. У майбутньому, замість того, щоб знімати сцену знову і знову, поки нарешті не вийде потрібна емоція, режисер зможе обирати запрограмовані емоції з бази даних. Все це призведе до зменшення кількості людей, необхідних для виробництва фільму. Я впевнений, що багато хто з вас побачить оманливий шматок праці і відзначить, що нові робочі місця повинні з'являтися саме в роботі з комп'ютерною графікою. Відеоігри повністю зроблені на CGI. Розробка гри на даний момент коштує від 500 тисяч до 5 мільйонів доларів, у той час як голівудський фільм обходиться мінімум від 200 мільйонів доларів. В наш час також існує Open Source, товариство, що створило та підтримує Blender програму 3D-моделювання з відкритим вихідним кодом. З моменту старту проекту Blender товариство добровольців завантажило вихідний код і протягом тривалого часу. Він робив масу корективів у функціональності програми. Сьогодні Blender здатен на таке. Українською мовою озвучено студією Омікрон.